Шановне товариство, тиждень, що минув в нашій громаді, був насиченим та плідним. На цьому тижні відбулося засідання виконавчого комітету та тридцять дев'ятої сесії Медвинської сільської ради, на яких було прийнято важливі рішення. Зокрема, щодо підтримки програми для населення з обміну ламп розжарювання на світлодіодні та передачу харчоблоку лікарні в управління відділу освіти. Хочу подякувати усім депутатам громади за конструктивну роботу під час сесії. Більшість рішень було прийнято одноголосно. На минулому тижні було повністю завершені роботи з підготовки харчоблоку Медвинської амбулаторії для організації гарячого харчування учнів ліцею, які виконувались протягом січня працівниками амбулаторії, відділу освіти та ліцею. Діючий харчоблок забезпечений необхідним холодильним та іншим обладнанням, посудом, кухонним інвентарем. Доставка готових страв до ліцею здійснюватиметься у спеціальних термосах. З метою створення максимально комфортних умов для навчання дітей нашої громади було проведено аналіз використання та перерозподіл генераторів серед закладів освіти. Відтепер в усіх освітніх закладах громади генератори живлять роботи не тільки котелень, а й ще забезпечують електроенергію навчальні класи. Також на даний час електриком комунального підприємства громади проводяться підготовчі роботи з підключення генераторів в офісах старост громади. Як відомо, нині в нашій громаді проживають багато людей, які змушені були покинути свої домівки в зв'язку з бойовими діями. Тому двадцять шостого — двадцять сьомого січня в приміщенні Медвинського будинку культури в рамках співпраці між Медвинською громадою та Угорською екуменічною службою допомоги реєстрацію пройшли сімдесят В П О, які протягом місяця мають отримати грошову допомогу. В Медвинській сільській раді та старостатах працівниками сектору з питань комунальної власності та земельних відносин, а також працівниками старостатів організовано видачу повідомлень щодо сплати податку на землю власникам земельних ділянок, що розташовані на території Медвинської Т Г. Станом на двадцять сьоме січня жителі громади отримали вісімсот вісімдесят дев'ять квитанцій. Хто ще не отримав квитанції, прохання звертатись до Медвинської сільської ради та до старост. На цьому тижні ми відзначали сімдесят дев'яту річницю звільнення населених пунктів нашої громади від нацистів. В селах громади відбулися урочисті заходи з нагоди цієї події.
Ми бережемо і пам'ятаємо історію та переконані, що незабаром вся територія України буде звільнена від ворога. Перемогли тоді, переможемо і зараз. Наша громада живе і попри непростий час ми докладаємо усіх зусиль, щоб впевнено рухатись вперед. Дякую кожному, хто працює на благо нашої громади, цікавиться її життям, надає слушні пропозиції та поради щодо подальшого її розвитку. Всім нам миру та перемоги! Слава Україні!